Запитайте мене, котра зараз година. Я собі ніготь обпалила. Клоунада. Зараз пів на 12, може, навіть вже більше. Я буду показувати вам свою косметичку на весну. Трішки зменшила яскравість світла, тому що вже палить в очі неможливо. Мені вже скоро спати. Ви знаєте, я вже робила схоже відео, але дуже давно, і мені здається, це була осіння косметика. Щось бахнуло. А що бахнуло? Реалії блогінгу в Україні. Ти перериваєш відео, тому що щось бахнуло. От, схоже відео в мене вже було. Я пам'ятаю, що там я теж розказувала про свою косметичку актуальну, які засоби я зараз використовую. От вирішила зробити щось подібне. Будемо разом з вами фарбуватися і паралельно буду розказувати, показувати, що зараз в мене в цій косметичці. <gasps> Щось випало. Моя шкіра сьогодні виглядає дуже блискучою, тому що я сходила на пілінг. Нагадую, що найкращий час робити пілінги — це весна, осінь. Sorry, якщо ви бачите ці квіти, я не знаю, яким боком вже їх поставити. Бачите, вони давно вже померли, але так шкода їх викидати. Отже, як базу під макіяж я зараз використовую або SPF, або зволожуючий крем. На мій погляд, SPF перед сном вже якась дурня використовувати, звісно. Що за волосся тут вже? Тому буду використовувати ось цей крем. Це, здається, наш український бренд Мола. Дуже приємно він пахне. Подобається, як зволожує, як на нього лягає макіяж. Так от, сходила я сьогодні до косметолога. Ходжу до цієї косметологині вже я не знаю скільки років. От скільки я роблю губи, стільки я відвідую цю косметологиню. Для тих, хто тут новенький, так, в мене зроблені губи. Косметологиня моя в Києві, я в неї була, ми зробили пілінг і домовилися, що ми ще в травні будемо трошки оновлювати мені губи. Або ми їх трошки розчинимо, поміняємо форму, або, ну, коротше, розберемося. Буду розказувати вам про це, як зазвичай, в інстаграмі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. А ми тим часом залізаємо в мою косметичку. Далі тональні основи. Боже, який в мене тут безлад. Зараз в мене дві тональні основи, як ви бачите. Одна від Charlotte Tilbury, вона дуже відома в TikTok, не в TikTok, в Instagram, усюди її рекламують. А другий тональний — це мій улюблений від Maybelline. 110 відтінок, я мільйон разів вже його показувала. Його вже в цій упаковці дуже мало залишилося. Що я роблю? Я беру Charlotte. Мені цей тональний подобається, я не скажу, що він мені категорично не подобається, але він занадто щільний для мене і занадто сяючий. Тому я додаю до нього ще Maybelline. І я просто міксую ці дві тональні основи, і разом мені подобається, як вони виглядають на моїй шкірі. Maybelline трошки матує, і в той же час Шарлотта не дає цьому всьому виглядати, знаєте, занадто мертво. Це новий мем з Тіктоку, щось у лісі здохло, Stefy тушує все спонжиком. Але так, мені останнім часом подобається розтушовувати саме спонжиком. Не знаю реально, що сталося, чому так, але маємо, що маємо. Можливо, мені просто стала подобатися трішки більше моя шкіра, і не хочеться такий щільний шар тоналки робити, як я зазвичай роблю своїми пензликами. Тому що, звісно, так чи інакше, тональну основу спонжик втягує в себе більше і забирає більше продукту на себе. А, я ж забула сказати, ми сьогодні робимо Макіяж, який я, власне, роблю кожного дня. І що змінилося в моєму макіяжі? Я стала набагато менше фарбуватися. Зараз я майже не використовую тіні, і основний акцент на моєму обличчі — це ластовиння. Та що таке?
Далі на вас чекає мініатюра, що таке записувати о 12 ночі.
Нормально, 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 майже нормально, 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 нормально. Нормально, 12 ночі, я знімаю відео. Моя подружка фарбує волосся в чорний, моя кішка ганяє по хаті і волає. Що я хотіла сказати по тональним? Тихо. Ось цей тон від Шарлотти, його дуже багато хто любить. Якщо у вас жирна шкіра, я вам його не раджу. Якщо вам не подобається от реально такий сяючий вологий фініш, це не ваш варік. Консилера в мене також два. Так, в нас етап консилеру, до речі. Загалом використовую в основному ось цей від Maybelline, я вам його теж показувала в одному з оглядів. Наношу його трошки сюди, трошки сюди. Він не дуже такий, знаєте, щільний, тому я його наношу, ну, нормальною такою кількістю, хоча здається, що його багато, тут дуже тонкий шар цього консилеру. А що з приводу Tarte? Як бачите, в мене мініатюрка Tarte Shape Tape Your Bitch. Якщо ви ніколи не пробували консилери від Tarte, то просто спробуйте консилери від L'Oreal ось ці, тому що це абсолютний аналог. Я реально не бачу відмінностей, я вам більше скажу, мені більше подобається L'Oreal. Це варік для тих, хто хоче таке щільне покриття. Я його можу додати, щоб вам чисто показати. Він такий більш персиковий, тому синці гарно перекриє мені. Ось тут, мабуть, буде краще навіть видно, тому що в мене тут сильна пігментація на шкірі, судини, там все таке. Мені просто цю мініатюрку подарувала мама на Новий рік, і я, якщо чесно, задоволена, що я не взяла його сама в великому розмірі, тому що мені зараз таке активне перекриття не потрібно. Я не кажу, що в мене ідеальна шкіра, давайте так. Але я зараз не відчуваю, що я хочу, знаєте, буквально замазувати все, тому що мені навіть почали подобатися мої недоліки, прости господи, <laughs> ця весна. Я не впевнена, чому в мене по два продукти на кожну категорію. А, це що? Це не те. Два продукти для брів. Перший — це олівець від Saie, це наш український бренд, який виробляють в Європі. Вони мені прислали цей олівець разом з олівцями для губ, які я вам показувала в відосі про помади від Kylie Jenner. Я от буквально декілька днів, як почала фарбуватися саме цим олівцем, до цього він в мене лежав, я його один раз затестила, і мені щось не сподобалося. Чи то колір мені не подобався, чи то що, я не розумію. Але я його тут підточила. Мені реально зайшло. Вирішила я дати йому другий шанс, тому що мене таким самим олівцем в Мілані, я перепрошую, фарбувала наша візажистка ось на цю зйомку. Вона ще не вийшла, ця зйомка, але скоро буде. Викладу скоро в профіль. І вона так класно мені бровки промалювала цим олівчиком, що я подумала: так, а чого я цього не роблю? У мене ж такий самий вдома. Але що я помітила, що з цим олівцем потрібно підчищати потім консилером, тому що виходжу Постійно за контур, він доволі таки м'який. І якщо Benefit, до речі, я реально зацінила Benefit, я користуюся ним частіше за все. Ним легше пропрацювати якісь деталі. Це олівець, звісно, така більша історія про те, щоб заповнити всю бровку без особливих там деталей. Але іноді мене це влаштовує. Ну, от бачите, тут не підчистити консилером, це просто буде зрада. Тому беру знову консилер, як я підчищаю, власне, бровки, я просто набираю ось на такий пензлик тонкий продукт. Знімаю трошки на руку, щоб не було занадто, і проводжу ось так, і розтушовую пальчиком. Продовжуємо наносити кремові продукти. Далі в мене те, що я вже показую мільярд разів. Слухайте, в мене косметичка така стабільність. Хоч десь у нас в країні стабільність. Ой, що падає? Рум'яна від Unico у відтінку Оргазм. Я набираю спонжиком і наношу ось так обережно. Краще нанести трошки, потім ще додати. Я гадаю, ви бачите, чому він мені подобається. Він такий дуже... Цей колір, він підсвічує ніби зсередини шкіру, тобто шкіра ніби сяє ось цим рожевим кольором. Свіженька така одразу шкіра. Я додаю доволі таки багато рум'ян, тому що зверху буде ластовиння, пудра, і це все трохи перекриє цей пігмент. І цей самий відтінок я додаю на губи. Перепрошую. Етап ластовиння — це любов і ненависть, тому що спершу, звісно, я люблю ластовиння на собі, але усюди потім ці краплі. Я вас попереджаю, бережіть одяг. Я не змогла випрати нормально свої футболки, білі, рожеві, всілякі, з цієї фігні. От поверхні класно відмиваються, але от саме з одягом є проблеми. В мене тут на сушилці висить ось такий рушник для кухні, от я буду ним прикривати свій одяг. Прибирайте все, що цінуєте, все, що не хочете зіпсувати, все прибирайте. Які ще лайфхаки для цього ластовиння? Я вже не знаю, скільки разів я розказувала, як я його роблю. Я вже, бачите, навіть нічого не роблю з дозатором. Хтось каже, що його треба трошки прикусити, щоб, ну, знаєте, приплюснути ось цей кінець. Я нічого вже не роблю, я просто тримаю флакон зверху і дуже повільно натискаю на дозатор, ніби дощ це повинно бути, ніби краплі дощу. Повільно крапати вам на обличчя. Щось вийшло? Та ніби є щось. Скажу вам відверто, я зараз не користуюся майже тінями. Лише для зйомки, лише для якоїсь події. Ну, для зйомки це очевидно чому, тому що камера з'їдає колір шкіри, з'їдає колір усього, і треба трошки додавати барв собі на обличчя. Але зараз, коли я користуюся тінями, я користуюся цією палеткою. В одному з останніх відосів моїх в Інстаграм і в Тікток була ця палетка від Ламель. І вона потрапила до мене в косметичку зараз стабільно, тому що вона просто дуже класна. Ось цей пудровий відтінок під бровку собі. Ось ці два відтінки нюдові дуже класні, міксую їх між собою і просто, знаєте, хаотично ось так на все повіко. Єдине, що я іноді додаю ось так блискітки з цієї палетки на все повіко. Ось так пац, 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 пац. Як би сказали американці, тап-тап-тап-тап-тап.
Дуже яскравий ось цей відтінок в цій палетці, він мені дуже подобається. Виглядає, як, знаєте, фольга така сяюча. У мене є аж три засоби для стрілок зараз. Два олівчика від Ламель, коричневий та чорний. Коричневий в мене з'явився от буквально нещодавно. Він мені зараз більше подобається, ніж чорний для стрілок. Ну, тому що я світленька, мені більше підходять такі коричневі відтінки. Ну, якщо я хочу намалювати просто, не знаю, стрілку, не розтушовуючи нічого пензликами, то це ось ця підводка від Catrice. Хочу вам показати, як я малюю стрілки. Знову ж повторюся, що я не малюю їх зараз кожного дня, але коли є настрій, чому б ні? О. Кривенько, звісно, вийшло.
Увага! Котяча пауза.
А хто це до нас прийшов? Дівчата. Привіт, дівчата. Ви теж розмовляєте з котами, наче вам 10 років. Тому що я так. Закінчилася наша котяча пауза. Як бачите, стрілочка в мене вийшла така. Коротше, ось приблизно таку я фарбую зазвичай. Трошки криво просто намалювала. Що мяв? Я не буду це коментувати. Найбільший челендж, коли ти малюєш стрілки, намалювати таку саму з іншого боку. Ова. Мені здається, вони вже різні. Хух, я це така напруга. Так, стрілки різні, але. Я гадаю, що якщо я почну їх переробляти, це затягнеться дуже надовго. Отже, такий макіяж в мене вийшов очей приблизно, ще буде хайлайтер у куточку. Я хотіла просто вам показати ще одну палетку від Ламель. Це новенька палетка. Вирішила, що ця палетка піде в наступний розіграш. Нагадую, що я проводжу розіграші періодично в своєму інстаграм, де розіграю косметику, яка мені не потрібна, нову косметику. Ось буквально на днях провели благодійний розіграш, де ми розіграли ось цю косметику, збирали кошти на притулок, відправили тваринкам допомогу. Щоб не пропускати такі розіграші, будьте підписаними на мій інстаграм, там завжди всі подробиці. Вже готую для вас, як бачите, наступний боксик. Ой, до речі, зараз постукала кіхтиками по палетці, пригадала ось цей коментар. Я буквально поціновувач такого контенту. Пудра від Rare Beauty, від колишньої Бібера. Цей жарт ніколи не застаріє в моїй голові. Цю пудру я придбала, мені здається, десь восени. В неї дуже такий натуральний фініш. Якщо в мене майже всі пудри матують дуже сильно, то ця пудра, вона більше про те, щоб залишити, знаєте, трошки сяйва на обличчі, не занадто. Вона все ж теж матує, як і всі пудри, але з нею шкіра залишається більш живою. Знаєте, мені взагалі дуже подобається косметика від Селени Гомес. Мені здається, далеко не кожна косметика від якихось селебриті відрізняється якоюсь якістю. Бачите, шкіру ми наче заматували, але вона виглядає все одно живою, не пустелею, сухою. Єдине, що мені не дуже подобається Це пакування, тому що тут якийсь дуже дешевий пластик по відчуттям. Знову ж, не кожен день користуюся контурінгом, цей від Kat Von D. KVD Beauty, я перепрошую. Я ним дуже задоволена. Давайте зроблю міні-свотч. Ви побачили, як він виглядає. Я розтушую трошки. Майже одразу після продукту від Селени Гомес в нас продукт від Кайлі Дженнер. Одна я слідкую за цими плітками про оточення Джастіна Бібера, чи це всі бачать в Тіктоку, усюди. Щось там про жінку Бібера, щось там про його колишню. Це особисте життя у людей. Вау. Ух, мене ж камера перегрілася від такого гаряченького контенту. Крінж. Рум'яна від Кайлі. Хто там? Відтінку Winter Kiss. Що ж ти будеш робити? У мене всюди по два продукти. Закріплюю брови я або клеєм від NYX. Я не знаю, він безкінечний. Йому вже 1,5 роки, певно, але я не можу ніяк його закінчити, і він все ще добре тримає мої брова. У нього реально консистенція якогось такого клею, якщо ви можете помітити. Або використовую мило від Ламель, але в ньому незручно все. Почнемо з того, що його потрібно змочувати, мочити. Я на нього пшикаю тонік, але ж не всюди зі мною є тонік. Можна плюнути, але не раджу. Але вам ніхто не забороняє. Я не засуджую. Окрім цього, в нього цей пензлик, який йде в комплекті, він ніяк не кріпиться до пакування. І ти по всій торбі ото сидиш, шукаєш цю щіточку, цей пензлик, чи як його назвати. Поки знайдеш, перепсихуєшся. Ти вже ці брова не хочеш закріплювати, поки його знайдеш. Але це мило, звісно, тримає бровки нормально, так класно, вкладає їх теж красиво. Ще один мінус: користуватися занадто часто милом для брів не можна. Як і будь-яке мило, воно пересушує волосся на бровках, і потім воно сухе, власне. Робіть, що хочете, це ваше життя. Я закріплю сьогодні клеєм гелем від NYX все ж. Я зрозуміла, що найчастіше закінчується в моїй косметичці. Це тональники, консилери і туші для вій. До мене дійшло, що я забула про хайлайтер. Ви знаєте, ви ж розумієте все. Я знайшла одну любов, я її не відпущу. Хайлайтер Dior. Ні, ну він робить просто дуже лагідне, красиве сяйво. Satisfaction. І у куточок ока теж наношу цей хайлайтер. І от тепер можна переходити до туші. В мене все ж стабільно ось ця туш від Benefit. Ні, я нічого не можу сказати, туш непогана, вона мені в цілому подобається. Чи купила б я її знову за 20, чи там скільки вона коштує євро? Не знаю. Занадто багато хороших бюджетних альтернатив, і я вже казала це мільйон разів, але туш є туш. Ми майже підійшли до фіналу. Продуктів для губ в мене, як завжди, найбільше. Плампер від Too Faced я використовую не дуже часто, але давайте я вам його покажу. Які жахи він робить просто. Я жартую, він не жахливий, він класний для своїх цілей. А цілі в нього наступні: зробити ваші губи велетенськими. В мене Lip Injections Extreme. Це екстремальний об'єм. Hey Siri, set timer for 5 minutes. Чекаємо 5 хвилиночок. Ви побачите, який ефект вона робить. Мене вже припікає.
5 minutes later.
Вареники почервоніли. Думаю, ви бачите різницю, і губи відчуваються, знаєте, такими не своїми. Ніби мені реально тільки що ін'єкції зробила, а я знаю відчуття після ін'єкції, як ви можете зрозуміти. В основному я використовую цей плампер, коли хочу зробити червоні губи, тому що мені подобається, коли під червоні губи в мене така велика база є, де помалювати. Також іноді зараз використовую цю помаду від Eveline. Вона з мого відео про косметичку за 700 гривень, і я знаю, що ви чекаєте новий випуск, тому давайте назбираємо на цьому відосі 50 тисяч переглядів, і я викладаю відео з косметичкою за 500 гривень. А? Тьотя SMM, тьотя шарить, як набирати перегляд. Розгулялася. Перша ночі, люди добрі. Останні дні фарбую губи приблизно ось так. Беру олівчик від Saie, підводжу їм губи. Боже, які вареники, прости господи. Це навіть для мене занадто. Трішки підтушовую пальчиком. Можна залишити такий колір, а можна все ж зверху додати ще ось цього мультитаскера від Unico. Я вам кажу, я трошки помішана на цьому продукті, на цьому засобі. Я його трошки міксую з олівчиком. Але матові губи то в минулому. Матовими я їх майже ніколи не залишаю, або зверху ось цю помаду, або олійку від Girlwood, теж наш український бренд, теж було в мене в TikTok відео про цей бренд. Ця олійка м'ятною цукерочкою пахне, як з дитинства, знаєте. Що, квітка, йди геть. Відпрацювала своє, розпускаю волосся. Ой боже, яка тьотя нудна. Я навіть забула каблучки свої вдягнути, щоб зробити цікавіший кадр. Тю. Я, знаєте, намагаюся знімати якомога більше, от в якому б я стані не була, я від себе не вимагаю ідеальної картинки. Головне відзняти, щоб у вас був контент, щоб вам було як провести вільний час, послухати там мене на фоні, я не знаю, як ви мене дивитесь. І от іноді я знімаю в такому стані, коли я забуваю навіть, знаєте, вдягнути прикраси, якось фон зробити. Просто сідаю і починаю розмовляти про косметику. Для мене це теж як релакс. Ось приблизно такий макіяж в мене виходить дуже рідко, дуже рідко. Я використовую щось цей рожевий олівець на слизову. А так, в цілому, все це моя косметичка. Як бачите, в мене тенденція до того, щоб менше фарбуватися, і мені це навіть подобається. Я все ще люблю кольорові макіяжі. Зараз просто настрій мінімально себе змінювати. Чекаємо знову фазу, коли мені стукне в голову робити різні кольорові макіяжі, то ми будемо веселитися з вами. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви в безпеці. Переходьте в мої інші соцмережі, такі як Instagram або TikTok. І побачимося з вами вже дуже скоро. Па-па! Я прийшла в ванну кімнату змивати свій макіяж, щоб показати, який милий колаж я зробила з котиками. Я котик, котик, китюнька моя улюблена. Тепер точно все.